Вірніше, двоє людей. Тобто пара — це рахується чотири чоловіка. Хто там як з ким, це вже друге питання. Це тому що я бачу, ну, вподобання різноманітних людей різні. Але я хотів би відмітити все ж таки за креативний підхід дві пари, яким ми подаруємо не уікенд, а іще крім уікенда, іще плюс до того, не в тому числі уікенд, а плюс. І ще тиждень, будь-який період на Буковелі. Це пара. Ну і, безумовно, всі решта атрибути. Харчування, там, гірськолижне спорядження, якщо це буде зима. Ну і велосипеди, що там, ролики, хто що хоче. Тобто у вас витрат там ніяких нема додаткових, щоб це було всім ясно. Це Татарин Ярослав Григорович і Кравчук Яна. Дуже хороший танець, бездоганний танець, так як і всі, до речі, бездоганно танцювали. Але креативний підхід, який був, скажімо, навіяний національним, ну, скажімо, національною піснею. І дуже добре, що ви її, скажімо, використали. Це для мене було самим головним переконанням.
Шановні друзі, ваші овації. Номінація від співвласника культурно-розважального комплексу «Пасаж Гартенберг» Олександра Дмитровича Долішнього, яка має назву «Симпатія клубу «Пасаж Гартенберг».
Ми не знайшли, напевно, переможців в цьому плані, тому що ви всі виглядали дуже гарно і були дуже цікаві номера, дуже яскраві. Тому ми прийняли рішення про те, що всі ви, ми не будемо умножати на двох, тому що, ну, вони танцюють між собою і вони мусять, напевно, на нашому балу присутствувати цими парами. Тому кожен з вас отримує запрошення на бал, світський бал пасажу Гартенбергів шостого травня о вісімнадцятій годині. І ми вибрали дві пари. Це пара номер один, Хапчук Вадим Сергійович і Симачова Христина. І пара номер два. Це є у нас Мемко Тарас Мирославович і Воловина Оля. Ці сертифікати ви отримаєте чуть-чуть заздалегідь. А сертифікати на бал пасажу Гартенбергів я вам особисто зараз вручу.
Я хочу подякувати всім парам за чудові танці. Це було неперевершено, це було захоплююче. І сьогоднішнє дійство нічим не поступалось е, танцем з зірками, який йде по центральних каналах. Мені особисто е, чомусь найбільше сподобалась пара номер шість, е, Остапович Наталія Володимирівна та Волинський Денис. І від журналу «Бізнесмен» я хочу подарити їм романтичну вечерю в ресторані «Легенда».
Мені хочеться відмітити пару номер два Мемко Тарас Мирославович і Воловик Оля, за те, що ви подарували нам казку. Я дуже дякую вам.
Затамуйте подих. Номінація «Пара інтернет-симпатій». У ній здобуває перемогу. Дайте, будь ласка, барабанну дріб.
Катери... Я перепрошую, Яна Кравчук і Татарин Ярослав Григорович. Ось хто не займався спам-розсилкою, а по-справедливому здобув дану номінацію. За перемогу у номінації «Пара глядацьких симпатій». Перемогу здобуває чоловік та жінка, хлопець та дівчина. Це пара, яка шести пар сьогодні приймала участь у фіналі проєкту «Танці з викладачами». Ця пара складається з працівника Івано-Франківського національного медичного університету та студента Івано-Франківського національного медичного університету. Диплом цій парі підписав сам ректор. Вітайте! Волинський Денис та Остапович Наталя Володимирівна!
Привітаємо!
З великою приємністю я запрошую відому вам людину. Скажу просто: Федір Хашалов. Аплодуйте, шановні друзі!
Хочу всім учасникам подякувати і сказати, ви великі молодці. За вашу важку працю, за цей вклад. Все, що я побачив, всі шість пар, всі були просто... У мене вже досвід великий за плечами, і чомусь саме ця пара, і не випадково вона сьогодні виграла найбільше номінацій, чомусь саме ця пара мені була найбільше до душі, і я їх так само підтримую, і я надіюсь і думаю, що вони, мабуть, переможуть.
Я хочу висловити свої неймовірні враження від побаченого. Я мала приємність бачити ці пари на другому турі. І хочу сказати, що від того часу пари виросли. Дуже добре попрацювали з ними їхні керівники.
Запрошуємо до привітального слова та вражень першого проректора Івано-Франківського національного медичного університету Ганну Михайлівну Ерстенюк. Ваші
Ви сьогодні повернули нас у світ казки, ви вирували італійські пристрасті і згадали українські традиції у незвичайному трошки стилі. Хтось демонстрував свої спортивні здібності, хтось демонстрував особливу злагодженість пари, але ви всі були чудові, ви всі були неперевершені. Я щиро дякую студентам, а відтак поважному панству викладацького складу, які сьогодні гідно представляли Івано-Франківський національний медичний університет. Щиро дякую вам.
Запрошується ректор Івано-Франківського національного медичного університету Микола Михайлович Рожко.
Ви знаєте, ми дуже хвилювалися, тому що Навчання в медичному університеті і наша робота зв'язана дійсно з найдорожчим – це здоров'я людей.
Ваші овації.
Але крім того, того важкого навчання, тих кожноденних щоденних буднів, ще є щось інше, є прекрасне. І ми стараємося, щоб наші студенти, ну сьогодні це студенти і викладачі, чи викладачі і студенти, показали, що є єдина сім'я в університеті, що є інші цінності, які ми цінуємо і до яких ми хочемо йти.
Зараз ми переходимо до хвилюючого моменту, до виголошення наших переможців. І для привітання ми запрошуємо ще раз ректора Івано-Франківського національного медичного університету Миколу Михайловича Рожка.
Аплодисменти.
Мемко Тарас і Воловик Оля. І вітання від ректора.
Бездоганні, спортивні танці вміє добре Христина, добре вміє Христина Сурмачевська. Її добре підтримував Капчук Вадим Сергійович. Дякуємо. Оксана Іванівна Скиба сьогодні двічі радувала нас своїми успіхами. При підтримці Андрія Поповича. Дякуємо. Ми всі сподіваємося, що Роман Петрович Олійник нарешті спасує ректору, а йому буде тому допомагати Ілона. Дякуємо. Я просто хочу підтримати Наталю Володимирівну, що її партнер був бездоганний. Дякуємо.
Наталя Володимирівна і бездоганний партнер.
Це дуже важко. Це надзвичайно важко і надзвичайно складно. За трьома турами, за сумою балів на першому місці Ярослав Григорович Татарин і Яна Кравчук.
Прекрасно, шановні друзі!
Дякую.